Усім привіт! У цьому відео я хотіла б розповісти про КРОК один, що це взагалі таке, яку стратегію варто обрати, на який бал я написала КРОК один та основні поради від мене, лайфхаки і матеріалами, котрими варто користуватись при підготовці. Отож, почнемо з того, що впродовж трьох курсів я чула від старшокурсників, що КРОК один – це взагалі нічого страшного, що це все достатньо легко, просто вивчити буклети всіх років, бази по предметах і все, дев'яносто плюс відсотків у тебе в кармані. Але коли я потрапила на третій курс, ем, у нас, по-перше, в університеті було дуже суворий контроль щодо цього, як ми проходимо ці тестування щодо КРОК один, е, як ми взагалі готуємось, тобто, ем, скажімо так, все було дуже серйозно, і я також почала до цього більш серйозно ставитись. А в якийсь момент, ем, я зрозуміла, що, напевно, мені буде недостатньо просто пройти там буклети всіх років, бази по предметах, адже я ставила собі мету написати на дев'яносто плюс відсотків. І тому я для себе обрала ось таку стратегію. А, перше, що я вважаю потрібним і необхідним, пройти бази по всіх предметах. Що таке база? Це сукупність питань по одному предмету. Наприклад, тисячу питань з біохімії. Ось це називається база по біохімії, база тестів. І, відповідно, такі бази існують по всім кроківським дисциплінам за всі три курси. Ем, ну, взагалі, найголовніша порада, до, до речі, особливо для тих, хто тільки планує вступати в медичний на перший курс, або ті, хто завершив перший курс, другий, ем, треба справді вчити впродовж навчання кроківські тести, наприклад, з анатомії, медичної біології і гістології на першому курсі, на другому курсі біохімія, фізіологія, мікробіологія. От, е, треба вже тоді якби все відповідально до цього ставитися, не залишати на потім. Але нічого страшного, якщо ви це не так сильно вчили уважно, у вас ще є час, це сто відсотків. Ем, другий момент, після того, як ви пройшли всі бази по предметах, варто переходити до проходження буклетів всіх років. І ось буклети – це вже сукупність тестів з різних предметів. сто п'ятдесят тестів українська частина, п'ятдесят тестів англійська частина. В англійській частині текст, і до нього десять питань, і сорок питань по теорії. Третій момент щодо моєї стратегії, я все ж таки обрала купувати курси. До речі, багато старшокурсників, кому ви розповісте це, ті, хто вже завершили навчання давно там або проходять інтернатуру, вони зазвичай шоковані тим, що вже почали існувати курси по підготовці до кроку один, бо, знову ж таки, раніше е, всі, хто вже закінчив давно медичне, вони просто зубрили тести, ні, ну, не було ніяких підготов-, підготовчих курсів. Наразі вони є, і це насправді круто, тому що є справді круті е, підготовчі курси, вони дають весь необхідний матеріал, і Все залежить просто від вашої грошової спроможності. Якщо у вас є фінансова спроможність, ви раджу все ж таки вам купляти курси. Якщо немає, не хвилюйтесь, нічого страшного, можна і самостійно підготуватися гарно. Просто для цього треба буде тримати себе в тонусі, бути відповідальним і шукати самостійно весь матеріал. Тобто, ще раз, стратегія. Перше, пройти всі бази по всіх предметах. Друге, пройти буклети всіх років, причому мінімум два рази, не один раз, а по два рази мінімум. І третє, це або самостійно шукати матеріал необхідний, або купляти підготовчі курси. Де шукати матеріал, якщо ви не збираєтесь купляти підготовчі курси? Особисто я шукала в Ютубі, просто я так і вводила анатомія, крок один тести, біохімія, крок один тести. Дуже круті є канали в Ютубі, і не тільки в Ютубі, також можна шукати в Телеграмі, вводити крок один чи крок один тести, також є канали, котрі пояснюють тести одразу, тобто неправильні відповіді, правильні. Ем, я вважаю, що така стратегія буде гарна. Е, щодо моїх основних порад, е, я радила, оскільки ми живемо в такому е, сторіччі, що винайшли нещодавно, ну, відносно нещодавно, як не можу точно сказати, але з'явились на наших просторах інтернету штучний інтелект. Отож, я дуже раджу ним користуватися при підготовці до крок один. А, яким чином? Вам не зрозумілий тест, ви не можете зрозуміти, чому тут правильна саме така відповідь і чому всі інші відповіді неправильні. Ви вводите цей тест в штучний інтелект будь-який і просите його пояснити, чому відповідь правильна саме така і чому інші неправильні. І насправді штучному інтелекту дуже гарно це вдається. І потім дуже важливо зробити скріншот собі, і друга порада – це виокремити окрему папочку на телефоні, підписати її крок один і зберігати туди всі свої скріншоти помилок. Або ж можна, наприклад, там в Телеграмі в збережене скидати, надсилати, зберігати. Це дуже гарно, бо е, недостатньо того, що ви просто там класнете е, ну, на неправильну відповідь, вам покаже правильно, і ви такі, а, ну все, добре, я запам'ятав. Ні. Е, таким чином ви не запам'ятаєте, ви забудете. Дуже все ж таки важливо розбирати ці тести разом, наприклад, зі штучним інтелектом. Е, це і зекономить вам час, і не треба шукати в інтернеті, все, все під рукою, все дуже швидко. Е, просто робите скріншоти, зберігаєте ці тести, періодично ви їх переглядаєте, всі ті помилки, котрих ви припускались. Е, також дуже важливо собі придумувати асоціації, це вже третя порада.
На жаль, існують такі тести, котрі ем, не піддаються нібито логіці, і ви їх вперто не можете ніяк запам'ятати. Тоді у силу вступають ем, асоціації. Не соромтеся е, придумувати навіть якісь начебто найдурніші, найдивніші. Це асоціації особисто ваші. Е, можете з ним, е, якби ними ніким не ділитися, якщо дуже соромитесь, бо, ну, особисто у мене були такі дивні асоціації, що я коли комусь розповідала, ну, прям були дуже здивовані, але це дуже круто зате допомагає запам'ятовувати певні тести. Тобто, на жаль, не всі тести, вони там логічні, зрозумілі, але, ну, доводиться якось викручуватись. Щодо ключових слів. Я думаю, всі чули таке поняття, як вчіть ключові слова, треба знати ключові слова, виділяйте ключові слова. Так, це справді важливо, вони існують. І раніше студенти також, наприклад, вчили там лише все по ключовим словам навіть. Але наразі, знову ж таки, часи змінюються, тести стають важчими. Чому взагалі, до речі, які зміни відбуваються? Зміни відбуваються такі, що, наприклад, з дві тисячі двадцять шостого року трошечки змінили формат, скажімо так, подання тем до кроку, і деякі теми поприбирали. І ми не знаємо поки що, чи це означає те, що тести будуть також змінені. Можливо, будуть, можливо, ні. Можливо, кардинально будуть змінені. Тому дуже важливим взагалі є саме ваша теоретична підготовка. Саме увесь той, той матеріал, котрий ви вчили впродовж трьох років на кроківських дисциплінах. Той, хто старанно це робив, молодець, вам буде легше, той, хто не робив, ще не хвилюйтесь, є час все наздогнати. Так ось, щодо ключових слів, це справді важливо, по деяким тестам навіть набагато легше просто виділити, запам'ятати ключові слова, аніж навіть не намагатися їх якось розібрати. І, напевно, предмет, з котрого найважливіше запам'ятати ключові слова, і найлегше це стосується патологічної анатомії. Ем, ну, можливо, також нормальної анатомії, але от патологічна анатомія, да, там найбільша кількість от саме ключових слів, і з цього предмету легше така підготовка. Наприклад, з патологічної фізіології краще знати матеріал, там розуміти, що у тебе питають. Ем, а от з патоморфології я бачила в інтернеті, можна пошукати файли, де просто keywords, ключові слова, і буде вам щастя. Щодо, е, тепер щодо важливої теми вигорання. Е, так, буде траплятися вигорання, особливо це ж третій курс медичного, як тут без вигорання.
Ем, що робити в такі моменти? Повністю припиняти взагалі проходження тестів, давати собі час на відпочинок і повертатися до вивчення матеріалу, підготовки до крок один, проходження тестів з новими силами. Не мучайте себе, не карайте, таке буде, таке може бути, можливо, хтось є щасливчики, існують, котрі цього уникли, але особисто в мене таке було. І, до речі, я припиняла підготовку до крок один в період сесії літньої, тому що акцент був основний на те, щоб закрити всі три іспити, а вже потім я знову повернулася до підготовки до крок один. Це абсолютно нормально, не треба себе мучити, не треба там кожен день проходити. До речі, я раджу виокремити, наприклад, два дні на тиждень, коли ви будете проходити тести крок один і вчити матеріал. Не треба кожен день, я в цьому не бачу сенсу. Набагато важливіше систематичне повторення. Ось. І правильне розподілення часу. Тепер також хотіла поговорити про те, взагалі, коли почати підготовку до крок один. Я чула також від старшокурсників різні думки. Раніше вважали, що можна почати там за два тижні, за тиждень, там, за місяць. Зараз студенти стали, я так бачу, набагато більш відповідальними до цього ставитися. І я бачила студентів, котрі починали навіть з вересня місяця готуватись. Якщо у вас будуть сили, якщо у вас не буде такого сильного вигорання на початку третього курсу медичного, то welcome. Я знаю, що є курси підготовчі, котрі починають прямо з вересня місяця, але багато курсів також починають взимку. Тобто все залежить від того, які саме курси ви оберете і яким буде ваш моральний стан. Бо початок третього курсу медичного – це справді важко. І особисто мені не вистачило сил для того, щоб почати готуватись там восени. Але я не шкодую, я все встигла підготуватись, якщо, да, до речі, я почала взимку готуватись, я не шкодую, я все встигла, тому це нормально. Є ті, хто починали, наприклад, весною, і їм також ок. Тобто все залежить особисто от від ваших відчуттів і від того, наскільки гарною є ваша теоретична база, набрана за два курси медичного, бо третій тільки починається. До речі, щодо баз по предметах, не раджу влітку м, проходити фармакологію, патофізіологію, патоморфологію, тому що ви ці предмети тільки почнете вчити на третьому курсі, і просто зубрити тести ем, це не є логічним. До речі, також ем, чула завжди пораду від старшокурсників, просто зубріть тести, нічого важкого, їдете в метро, проходьте там. Я не вважаю це ефективним методом підготовки, я вважаю, що це вже трошечки застаріла версія підготовки до крок один. Я вважаю, що треба більш так відповідально ставитись і, скажімо так, якщо є, як я казала, спроможність підготовчі курси, якщо немає, просто знаходити самостійно матеріал, але не просто зубріння тестів.
Щодо мого результату, особисто я склала на дев'яносто шість і сім відсотків, чому я дуже рада. В якийсь момент, до речі, у мене була зневіра, я не вірила, що я зможу на дев'яносто плюс відсотків закрити крок один, але я дуже цього хотіла, і мені це вдалося. Завдяки чому мені це вдалося? Завдяки, напевно, моїй правильній стратегії обраній, також завдяки тому, що загалом я тримала себе в тонусі, достатньо відповідальна людина, і м, я правильно розподілила час. Якщо були вигорання, я давала собі час відпочити. І е, за два тижні до крок один я повторила, знову пройшла буклети всіх років. До речі, е, також чула думку, що не варто всіх років проходити, достатньо там починаючи з дві тисячі десятого року, але я в цьому плані ще більш така відповідальна, я все ж таки з дві тисячі першого почала року, тому що я бачила, що в буклетах останніх років траплялися тести з дві тисячі, з двохтисячних років, тому, оскільки я хотіла закрити саме на дев'яносто плюс відсотків, я вирішила перестрахуватись і проходити з дві тисячі першого року. Так, там є тести, де матеріал вже застарілий, особливо це стосується тестів по фармакології, адже винаходять нові препарати і щось стає вже неактуальним, але я все одно проходила з дві тисячі першого року і не шкодую. Вот. Тому це начебто основне, що я хотіла вам е, передати, внести свою стратегію. Ви можете до неї або прислухатися, або ні, але я хотіла розповісти саме про свій досвід. Сподіваюсь, комусь це стане в нагоді. Е, пишіть свої питання в коментарях, я обов'язково відповім, дуже буде цікаво почитати. Ем, залишаю свої посилання на сторінку в Instagram, TikTok ем, в описі, кому цікаво. Там в Інстаграмі багато цікавого я розповідаю саме в історіях, в збережених історіях актуальних найцікавіша інформація, тому ем, переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки і всім пока-пока!